Усім привіт! Ця карта цілей та прогресу призначена для допомоги в особистому розвитку, кар'єрному успіху чи покращенні способу життя. Щоб почати, необхідно додати назву цілі, наприклад, щотижневі вправи, а також чітко визначити дату початку та дату завершення. Далі слід розбити мету на менші керовані завдання в розділі кроків дії, наприклад, спланувати графік тренувань. Для мотивації важливо встановити винагороду, як от ніч кіно з десертом. У міру виконання завдань їх потрібно відмічати. І ось ця діаграма прогресу автоматично оновлюється, показуючи підсумок завершених і очікуваних кроків. Планувальник також має розділ для нотаток, де можна записувати спостереження та думки. Головна перевага – це його багаторазове використання. Після завершення мети ви можете очистити саму карту та розпочати планування нових цілей, продовжуючи відстеження рік за роком. Приємного користування!